Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. І у нас сьогодні знову невеличка розпаковка. Тож, відкриваємо. Тут у нас два пакуночки. Отже, до нас приїхали ось такі маленькі MillHill. І ми зараз роздивимось. Так, з великих приїхав ось такий «Будь вдячний» MillHill. Так, гудзичок у нас йде заміна керамічного на пластиковий, ось такий жолудь. І маємо ось такий набір. Так, з маленьких отримали такі дві маленьких вівці. Так, ось вони у нас маємо. Маємо три ось таких санти. Ось. Новорічна тематика. Ось такий Санта з віночком. Ближче покажемо. І отримали таких два ювелірних яблучки. Так, яблучко, ювелірне яблучко називається цей набір. І ось тут його вміст. Так, а невеличка. І йдемо до наступної. Витягнути. Так, отже, у нас є в цій посилочці. Так, маємо ось такий тропічний сюжет. Так, маємо ось такий міст. Так, не бачу жовтого папірця. Думаю, що може бути керамічний гудзичок. Зараз ми його подивимось. Так, гудзичок тут буде кераміка. Ось він, бачите, білий, але він, це зворотня його сторона. Але це буде керамічний гудзик. Може, його краще на цьому видно. Так, ось. Дивіться, оце у нас кераміка. В цьому наборі у нас керамічний гудзичок. Маємо таких два наборчики. Маємо ще один такий самий в попередній посилці, був «Будь вдячний». Тут у нас іде пластиковий гудзик замінений. І ще під замовлення у нас були ось такі три набори, три сюжети. Ось такий Гаспар іде. Ось такий іде Бальзар.
Така серія у нас і Мельшор. Ось такий. Це у нас іде комплектом. Замовили в мене ось таких наборчиків. І маємо ще одну маленьку вівцю. Дуже такий миленький, гарний, з магнітиком. Ось тут є. Ні, да, має бути магнітик, чи немає? Має. Є ось тут магнітик. Ось такий колокольчик, дзвіночок. Дуже гарний набір. І маємо ще три статуетки від Djim shore. Маємо ось такого Санту. Зараз ми відкриємо і подивимось. Серед нашої колекції такого Санти ще немає. Тож будемо дивитися. Я вже відкривала. Так. Так. Ось, дивіться, який красень. Покажемо ближче. Іріш Санта. Іріш. Так, беремо, отакого не було точно у нас. Це гном рукодільний. Так. І маємо так, ось такого величенького гнома. Ось такий рукодільний гном. Який щось там вишиває, шиє. Ось такий дуже гарний. Ось зараз я поміряємо висоту. Так, і висота у нас цього гнома десь орієнтовно 17 сантиметрів буде. 17 з копійками, здається, навіть. Ось така його висота. Він дуже такий величенький. Ось він в руці такий собі. Ось тут його номер. Гном новенький. Дуже гарний. На подарунок рукодільниці буде саме то. І маємо ще гнома. Дуже класний цей гном. Він вже у нас був, але ми його покажемо вам ще раз. Нажнемо апетит. Так.
Так. Отже, маємо ще ось такого дуже-дуже класного гнома із ліхтариком. Ось він такий, ну він взагалі супер. Він величенький цей гном. Сніжок на нього на голові на ялинці виблискує. Ось такий ліхтарик. Цей гном із кардиналами. Ось така краса. І висота такого гному 17 сантиметрів, здається. Якщо подивитись, 17-18, ось так. На висоту вони, здається, однакові. Ці гноми. Ось така собі парочка вийшла. На сьогодні буде все. Отже, підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашими новинами, бо ми чекаємо ще багато посилочок.